10 жовтня став для України безпрецедентним днем рашистського терору. Впродовж дня вибухи від сотні ракет лунали у Києві та області, у Кременчуці та Полтавській області, у Дніпропетровській, Харківській, Сумській, Львівській, Рівненській, Житомирській, Вінницькій, Запорізькій, Тернопільській, Івано-Франківській, Хмельницькій, Черкаській, Одеській та Миколаївській областях. Внаслідок чого понад 10 людей загинуло та майже 90 постраждали. Народний депутат України Юрій Шаповалов у своїй публікації у Фейсбук відзначає: масований ракетний удар рашистів 10 жовтня по об'єктах цивільної інфраструктури – це черговий акт тероризму, який вбив мирних людей. Українці закликають лідерів країн G7 негайно відреагувати і визнати Росію країною-терористом, а Путіна – військовим злочинцем. І поки українські військові на полі бою нищать окупантів, безжальні агресори ракетами вбивають цивільне населення у мирних містах. Юрій Шаповалов наголошує: вкотре просимо вас негайно надати ЗСУ сучасні системи протиповітряної оборони, щоб закрити українське небо. Час для роздумів закінчився. Людство чекає від вас рішучих дій.